Чим же ж ми відрізняємось один від одного? Чим відрізняються люди один від одного? Дехто скаже, що нічим, а дехто скаже, що всім. Давайте поміркуємо. Ми з вами хімічно однакові. У нас є певна кількість води, певна кількість там цинку, заліза і так далі і тому подібне. Маю на увазі у наших фізичних тілах. Я думаю, що багато людей мають ідентичний хімічний склад. Одначе чомусь одного ми кличемо Іван, а іншого Петро. І ми розуміємо, що це взагалі зовсім різні люди, зовсім різні ідентичності. Тобто ви вже розумієте, до чого я веду наш односторонній такий <laughs> діалог, який, по суті своїй, є насправді монологом. Так от, люди відрізняються своїми внутрішніми світами. Тобто кожен ідентифікує себе по-різному. Хтось ідентифікує себе як мама, хтось як тато, хтось як дитина, хтось як юрист, як лікар, як воїн, ну і так далі, тому подібне. Тобто люди відрізняються своїми внутрішніми картами, своїми реальностями, своїми внутрішніми світами, в яких є певна ідентичність, є певні місії. Хтось усвідомлює свою місію, хтось не усвідомлює, одначе вона є, яка рухає кожного з нас до тих чи інших цілей, які визначаються місією. Хто не усвідомлює свою місію, той вибирає собі ціль наобум і намагається її досягнути. Ну, буває і так. Далі ми відрізняємось певними цінностями. Я вже не говорю про смаки в культурі, в моді, в їжі, ну і так далі, і тому подібне, в комунікаціях. Ми відрізняємось навичками, певними когнітивними наслідками того, як ми сприймаємо світ. Хтось вміє готувати їжу, хтось вміє їздити на автомобілі, хтось може щось запускати в повітря, а хтось збивати те, що там літає. І є зайвим. Хтось спрямований на те, щоб бути просоціальним, а хтось на те, щоб певною мірою, можливо, шкодити соціуму. Хтось одягається певним чином, тому що так у нього є сформоване уявлення у світі внутрішньому. Певна така внутрішня візуальна картинка існує, певне таке от зображення, як було б доцільніше мати той чи інший зовнішній вигляд. Або з яким тембром голосу варто було б повідомляти ту чи іншу інформацію, ну і так далі, і тому подібне. До чого я веду? Тобто всі ми з вами відрізняємось, власне, не хімічним складом, не одягом, у який ми замотуємо наші тіла, а тільки от внутрішній світ є саме тим основним, що нас відрізняє один від одного.
А як гадаєте ви? Що робить вас вами? Як ви зрозуміли, у цьому всьому, що я перелічив, не лише навички, але і, зокрема, ідентичність, тобто ким ми вважаємо самі себе. Ви можете дати відповідь прямо сьогодні. Ви себе ідентифікуєте із тим, що ви робите, чи, можливо, з кимось іншим. Ви себе описуєте як прикметник чи як дієслово, чи, можливо, як іменник. Поспостерігайте за іншими людьми, задайте їм запитання і послухайте, а яку ж вони характеристику на себе вам дадуть? Хто вони? Іменники, прикметники чи дієслова? Спробуйте зрозуміти, чи можна знайти людей однакових, які люблять щось однаково, як ви. І, можливо, ви задастесь запитанням, а які люди взагалі є родичами? Чи лише тільки ті, у яких щось у біологічному плані однакове, чи, можливо, і інші, у яких є однакові смаки, однакові цінності, однакові вподобання, однакові навики. Можливо, є, ми є родичами за певними тільки якимись частинами, наприклад, за навичками. Родич за вмінням їсти борщ, родич за вмінням водити автомобіль, родич за певною чеснотою, до прикладу, тільки той, хто чесно відповідає на запитання, той вами сприймається як такий, який заслуговує на увагу, заслуговує на ваше визнання. А той, хто, ну, такий собі якийсь там виляє хвостом, ну, вами не сприймається. Або може бути навпаки, ви сприймаєте тільки тих, які діють непрямо. Як би то не було, я думаю, що це відео стане таким от невеличким путівником у можливості подумати, а що ж спільного і відмінного є в людях. І чому, коли ми робимо ту чи іншу пропозицію нашому колезі по розмові, він цю пропозицію не приймає, хоча нам вона здається така от прям шикарна, корисна, прийнятна, але він чомусь от не хоче зробити так, як ми просимо його вчинити. Коротше кажучи, якщо у вас є якісь міркування, то пишіть їх в коментарях до цього відео, і нехай буде з вами сила. Бережіть себе.